Нано Банана два Pro від Google вже кілька годин як представили, і ви можете користуватися ним просто зараз. В цій новій версії Нано Банана зображення, що генеруються з тексту, стали значно читабельнішими, додано підтримку більшої кількості мовних шрифтів. Коли ви даєте цьому поколінню промпт для створення картинки, воно використовує знання Google і його дані, щоб видані результати були точнішими та якіснішими. Роздільна здатність виходу два К, і її планують підняти до чотири К. Також можна додати від шести до чотирнадцяти референсів. Збереження характеру, зміна ракурсу та освітлення тут справді на рівні шедевра. Створення студійних фото чи складних інфографік – це лише мала частина можливостей цієї моделі. Використовувати її можна лише в Gemini та Google Studio, але там швидко закінчується ліміт. Зайдіть на сайт elmrainak крапка A I, там можна користуватися безкоштовно. Я пояснив роботу elmrainak крапка A I у своєму каналі, і ви легко зможете навчитися. Підписуйтеся на мій канал, щоб швидко та просто опанувати штучний інтелект.